Ось про що мова. мова? Ти єдина жива душа, яку я можу відкрити мій секрет. Я намалювала кожне з них, кожне велике око. Я. І ніхто ніколи не буде знати про це, окрім тебе. На основі реальної історії ти зробила це. Ти на північному березі. Давай вип'ємо еспресо. Що це Це як марихуана? а тебе є чому повчитися? Як вас звати? Маргарет, хіба ви не фліртували з тими двома дівчатами? Ні, мені подобаєтесь ви, Маргарет. Вау, все відбувається дуже швидко. Я розлучена, і у мене дитина. Волтер це Волдерсичви від режисера Тіма Бертона вам сподобається ця річ? Чому очі такі великі? Очі, дзеркало, душі. Ось що моїх намалював такими великими. Я завжди так це робив. Чому ти брешеш? На жаль, люди не купують мистецтва, яке створюють жінки. На картині написано кін, я кін, ти кін. Посміхнись, все розпродано. Вони обожні твої великі очі. Він продає картини і продає фотографії картин. Він продає листівки з фотографії картин. О Боже, це культ! Отже, ти рада за все це? Чесно кажучи, я не можу повірити, що я тут живу. Моя мама намалювала це. Ти помиляєшся? Це я намалював. Цього різдва. Що вас турбує? Я збрехала моїй дитині. Я просто не така людина. А ваш чоловік така людина. Ці картини є частиною мене. Можливо, я можу сама її підписати. Це звучить трохи дивно, чи не так? Хаджакін, це я. Ти хочеш повернутися до мами? Якщо ти про це розкажеш, імперія розпадеться! Це дивує. Емі Адамс. Це як Міраж. На відстані ви виглядаєте як художник, але якщо підійти ближче, немає нічого особливого. Кристоф Вальц. Це обурлива Шварцман. Терен Стемп. Мам! Вона хвора. Ви навіть не знаєте, що таке істина. Отже, хто ж художник? Великі очі